Дорогі брати і сестри, всі гості, які сьогодні відвідали дом молитви, хочу вас привітати словами, чудовими словами, якими вітають християни один одного в пасхальні дні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Чудово, чудово, що ми всі в такому місці об'єднані одним бажанням почути Бога, доторкнутися до Його своїми молитвами, почути Його Слово, що Він нам сьогодні буде казати. А у Нього завжди є що сказати нашим серцям, особливо коли вони в якоїсь тривозі, коли вони на роздорожжі, коли вони не знають, що робити. Наше серце, воно потребує Бога, і у Нього завжди є слово для кожного. Тому будемо уважні, будемо уважні. Все, що ми сьогодні почуємо, побачимо, давайте отако внутрішнє ми будемо говорити: Бог, що ти хочеш мені сьогодні сказати? І ви обов'язково його почуєте. Ми будемо молитися, ми будемо зараз співати псалом загальним співом, і хай Бог нас всіх благословить. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, йдемо до Тебе і хочемо прославити Тебе, Бога, спасіння нашого, того, хто воскрес, того, хто був мертвий, а зараз живий. Тобі, Ісус, Тебе ми славимо і вклоняємося Тобі, Господь. І просимо, щоб Ти перебував тут серед нас, щоб Ти своїм словом торкався сердець наших, щоб Ти відкривав всякі помисли наші, Господи, щоб ми розуміли, що добро, а що зло, чи робити нам це, чи не робити, чи чекати, або, може, впевнено рухатися вперед. Благослови нас кожного в прийнятті мудрих, правильних, вірних, істинних рішень. Господь, благослови, Господь, кого сатана іскушає, кого мучає, кого до гріха толкає. А Ти, Господи, постав свою якусь заборону дьяволу. Хай прийде Твій мир, хай прийде Твоя радість з неба, хай прийде Твій спокій в кожне серце. І ми просимо Тебе не тільки за тих, хто поряд з нами, ми просимо Тебе за тих, хто далеко від нас, і ті, за всю Україну, яка зараз страждає від цієї війни. Дай нам мир, прости гріхи наші, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Ми знаємо, що Ти робиш свою роботу, Господи, що Ти чиниш свою волю. І ми смиряємося, ми вклоняємося перед Тобою. Роби, Господи, а ми будемо просто смирятися, ми будемо приймати те, що Ти робиш. Але ми просимо, Господи, хай не гинуть люди, хай не розрушається все, що тут збудовано, Боже, дай покаяння росіянам, хай вони зупиняються, Боже, зупини їх Ти сам, в ім'я Ісуса Христа. Збережи людей наших, хай повертаються додому. І це все ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, того, хто переміг смерть, того, хто став нашим спасінням. Тобі слава, Спасителю наш Бог. Благослови це зібрання, благослови ті, хто будуть співати, благослови ті, хто будуть проповідувати, благослови ті, хто будуть молитися, благослови всіх, хто знаходиться на цьому місці. Відкрий серце для того, щоб ми могли прийняти те, що ми чуємо, прийняти, розтворити вірою і виконати Твою волю в своєму житті. Тобі слава, подяка, спасіння, Тобі, Спасителю нашому, хвала, честь, алілуя, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.